Євангелія на щодень, 23 жовтня, Лука 7, 36, 50. Просив його хтось із фарисеїв, що їв з ним, і війшов Ісус до фарисея в хату і сів за столом. Аж тут жінка була грішниця у місті, довідавшись, що він був за столом у хаті фарисея, принесла алябастрову повну пахощу плящинку і, ставши вся у сльозах, коло ніг Ісуса ззаду почала обмивати слізьми йому ноги. Потім волоссям своєї голови обтирати та й цілувати ноги і мастити пахощами. Побачивши те, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи: якби це був пророк, він знав би, хто і яка це жінка, що доторкається його. Це ж грішниця. Тоді Ісус заговорив до нього: Симоне, маю тобі щось сказати. Той відповів: кажи, учителю. Два довжники були одного позикодавця. Один був винен 500 динарів, а другий 50. А що вони не мали звідки віддати, обидвом він простив. Котрий, отже, з них більше буде його любити? Озвався Симон і каже: гадаю, той, якому подарував більше. Ісус сказав до нього: ти судив добре. І, обернувшись до жінки, промовив до Симона: ти бачиш оцю жінку? Прибув я твій дім, і ти не дав води мені на ноги. Вона слізьми обмила мені ноги і витерла своїм волоссям. Поцілунку ти мені не дав. Вона ж, відколи я війшов, не перестала цілувати мені ноги. Оливою не намастив ти голови моєї, вона ж миром пахучим намастила мені ноги. Тому кажу тобі, прощаються її гріхи численні, бо багато полюбила. Кому ж мало прощається, той мало любить. Потім сказав до жінки: прощаються тобі гріхи. І почали ті, що з ним за столом сиділи, говорили між собою: хто це такий, що й гріхи відпускає? До жінки він промовив: віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Як розмовляти з Богом? Саме так, як ви вмієте, по-своєму. Він точно зрозуміє. І не турбуйтеся, як оцінює ваш спосіб спілкування з Богом фахівці з теорії молитви. Жінка з цієї Євангелії говорить без слів. Своїм плачем вона каже, що оскільки згрішила публічно, то публічно і виявляє жаль за вчинене. Витираючи ноги Господа, вона зізнається йому у вірі, звільнення від гріхів, цілуючи і намащуючи оливою ноги.
Ісуса. Жінка проголошує, що знає, що Він простив її і що вона вдячна йому всією душею. Людина з чистим серцем одразу розуміє справжнє значення слів і жестів іншої людини, і з нечистим усе сприймає і тлумачить крізь призму власної духовної нечистоти. Господи, прошу про чисте і милосердне серце.